Усім привіт! З вами Олена і ви на каналі Мій рай на землі. Сьогодні хочу показати вам невеличкий огляд мого північно-східного підвіконня. Хто дивився мій передостанній ролик, той зараз відразу відчує різницю. А вона полягає у тому, що на цьому підвіконні вже трохи збільшилася кількість орхідей. Якщо минулого разу я показувала вам лише 7 красунь, то сьогодні їх вже тут 11. А той спатифіліум, який займав ось це центральне місце на підвіконні, переїхав вже на інше підвіконня. І тепер тут розташовуються лише ось такі мої орхідейки. І нехай зараз вони стоять трохи хаотично, мені самі це не дуже подобається, але трошки пізніше, згодом, тут наведеться лад і все буде виглядати просто чудово. Ну а сьогодні показую вам своїх новеньких красунь і хвалюся тим, що придбала, і тим, що розквітла. Почну з ось цього великого гарного метелика, який вперше розквітли у мене, це Violet Angel. Влітку були збори на молоді рослини цього сорту орхідей у розмірі 2,5. Ну хто ж стоїть перед такою красою? Звісно, ніхто, не встояла і я. І ось тепер ця красуня не тільки в мене є, але ще вже і квітне. Ось така розеточка, як я вже казала, у розмірі 2,5, досить така велика. Подивіться на це довге листя. І ось такий довгий-довгий квітконос вона випустила. Я не ставила його на опору. Мені подобається, коли просто квіти гарно спадають. Вони виглядають так більш природньо. І ось така краса на три квіточки розквітла на моєму підвіконні. Це Violet Angel. Дуже красива орхідея, дуже красивий метелик, дійсно такий бархатний, такий, ну, гарний-гарний, що від нього ну не можна відвести очей. Красиві в нього і пелюстки, і губа така, і підкручені вусики гарні, і чудовий такий розмір. Зараз вона в розмірі 9,5 см, але я думаю, що трохи пізніше вона збільшить розмір квіток і вони будуть ще більші. Але і зараз вони виглядають досить ефектно. Ось подивіться, Ну, в мене невелика долоня, але вони на всю долоню, ці квіти. Дуже гарно, я дуже задоволена, що отримала цей сорт, і він вже в мене квітне. Зараз знову проходять збори на цього метелика. Дівчата, хлопці, купуйте, не пошкодуєте в жодному разі. Квіти великі, сорт непроблемний, має гарне коріння і досить швидко ось зацвів. Майже одразу після того, як вона до мене прийшла, випустила квітконос, і ось я вже милуюся цими чудовими квітами. Ну, дуже гарна, дуже така приваблива. Усім-усім її рекомендую в колекцію. Так, наступна красунька теж мала бути метеликом, назва її Moonshine, це від Меншоу, але тут такий був незначний відсоток на метелика, тому коли вона розпустилася звичайними стандартними квітами, я навіть і не розчарувалася, тому що я знала, що якщо пропонуються варіанти цвітіння, а серед них буде стандарт, значить, ну, це <laughs> у більшості випадків, бо це я вже вдруге на таке потрапляю, у вас розквітне стандарт. Але мені подобається цей стандарт, я ніскільки не розчарувалася, ну, не образилася на нього, тому що мені подобаються ось такі квіти зі сплешем, такі ніжні, з яскравою губкою, ну, чудово виглядають на підвіконні. І в мене колись був такий сорт, Champion Lesson, по-моєму, він називався, але, на жаль, він не зберігся, і якраз він мене лише один раз порадував своїм цвітінням, ну а тут ось знову така краса. Тому я зовсім не розчарувалася, навіть і задоволена, що в мене знову з'явилася ця чудова красунька. Ось її розеточка, була вона куплена у розмірі 1,7, але досить така величенька за розміром. Ще й по оцінці я купувала, бо були набряки на листі, ось вони вже майже і непомітні такі. Ну, чудова, чудова рослинка, мені подобається, я ніскільки не шкодую, що це не метелик. Так, це Moonshine, місячне сяйво. Ну, а ось тут у мене є трохи розчарування, бо від цього сорту я очікувала саме метелика. Це Тайсуко Анна. Тайсуко Анна, але, на жаль, вона розквітла ось такими звичайними стандартними квітами, хоча вони теж гарні, гарні вони на сонячному світлі, зараз у нас похмура така погода, сіра, але Коли сяє сонце, на неї попадають проміння, то вона наче іскриться із середині, гарно виглядає, але мені б дуже хотілося, щоб це був метелик. А, на жаль, вона розквітла ось таким звичайним стандартом. Хоча в неї така чудова розеточка, теж купувалася вона у розмірі 1,7 і має таке чудове коріння, такий квітконос сильний, міцний, але всього лише три квіточки і, на жаль, це моє розчарування. Так, ну нічого, буває всяке. Не метелик, але гарна квітка. Так, це те, що купувалося як підлітки, як молоді рослини і які вже порадували мене своїм цвітінням. Ну, це вже просто красуня, просто незвичайна. Обов'язково купуйте її до себе в колекцію. Дуже гарна, дуже. Так, і на задньому фоні за цими моїми новинками стоїть ось такий екземплярчик у повному розквіті. Це Bubbles Gum. Вже колись я показувала її в своїй колекції, але це вже зовсім інший екземпляр. Попередній я купувала також взимку, десь у лютому місяці, але, на жаль, навіть і не встигла ним намилуватися. Проте сорт дуже гарний, мені подобається цей пілорік, таке хмарне цвітіння цього сорта, тому знову він у моїй колекції, знову він у мене. Така акуратна, компактна розеточка, як у більшості мультифлор, на три квітконоси. Квітконоси, дивіться, як такі деревця, всі розгалуджені, дуже-дуже багато квітів, бутончики, трохи він стресанув, скинув бутончиків, але ще їх досить багато залишилося, і вони продовжують свій розпуск і продовжують дарувати свою красу. Чудовий сорт, незважаючи на те, що він такий мілкоцвітний, ну, мені подобається і я дуже задоволена. Так, поруч з ним ще стоїть одна мультифлора, це моє літнє придбання, це Санта Роза, теж ось вона готується до цвітіння. Ось два старі квітконоси пробудили бруньки бокові, і ось вони вже набирають бутончики. Ну, а це вже домашній повністю квітконос, який ось також розгалужується і теж готується до цвітіння. От Зовсім скоро буде така чудова краса, два таких мультифлорних пілорчики. Ну і поруч стоїть моя новинка, яку я показувала у минулому відео, це New Era. Ось остання квіточка, яка розпустилася, вона вже більше схожа на те, що пропонував на своєму фото садівник. Ну, ось така вона велика, гарна, ну, але трошки не в моєму вкусі. Трошки не моя. Так, ну ось у цій стороні підвіконня ось така, трошки відійду, холодна, можна сказати, зимова гама кольорів, але така яскрава і ніжна. А ось у цей бік вже трохи тепліші такі кольори. Це прекрасна красуня Ровела. Я не втомлююся її нахвалювати і буду хвалити щоразу, коли вона буде <laughs> присутня у моїх оглядах, тому що вона велика трудівниця, чудова красуня, щедра завжди на цвітіння, і вона ще буде продовжувати. Ось бачимо такий живий кінчик, який готовий нарощувати квіти. І ось такі прекрасні чудові бантики, які прикрашають підвіконня. Це теж один квітконос, але ось такий от він розгалужений, і ось такі чудові квіти має. Ну, а поруч із нею стоїть моя давня мрія, це пірат Пікоті, теж моє придбання минулого року. У мене був пірат Пікоті пілорчик, і мені дуже хотілося придбати ще метелика, але пілорчика вже нема, тепер є метелик. Такий чудовий красунчик, не фокусується камера, але такий чудовий красунчик. Це поки що квітнуть квіточки, які пробудилися на бруньках старого квітконоса, але попереду ще ось цвітіння двох домашніх квітконосів. Ось дивіться, які сильні, такі міцні квітконосики. Чудова така квітка. Ну, набагато менше, подивіться, якщо порівняти розмір, набагато менше, ніж Violet Angel, але теж прекрасна така квіточка. І, до речі, я тут стою і відчуваю від неї такий ніжний-ніжний якийсь весняний аромат.
Йдемо далі. Тут у мене піскара готується до цвітіння. Ось її домашній квітконос. Це магазинний, вона була на три магазини квітконоси, але, на жаль, два вона засушила і залишився ось цей. Поки що не пробуджуються бруньки в неї. Ну, дивимося, дивимося. Дуже такий гарний кущик. Дивіться, яке коріння вона нарощує. Ну, прекрасна орхідея. І останнє це мій теж новенький екземплярчик у моїй колекції. Це білий великий пілорчик у краб танго, як мені підказали назву. Квіти я зрізала, ви бачили, який він був, в якому він стані. Ну, дивлюся, поки що живі квітконоси, можливо, пробудяться бруньки, і він знову подарує прекрасне цвітіння. Ну, розетка теж у нього така чудова. Ось такий мій огляд на сьогодні. А сьогодні у нас 22 січня. Такі красиві орхідейки, дуже мені подобається. Ну, трохи так хаотично воно все розміщено, ви бачите. Ну, нічого, все попереду. Поки що я не поспішаю купувати, хоча дуже-дуже хочеться, але дуже складний час і буде дуже шкода, якщо знов доведеться все це покинути. Тому поки що не поспішаю, стримую себе. Але в мене є ще новинки, які знаходяться на стелажі, які ось-ось розквітнуть, і я знову вам покажу своїх чудових красунь. Ну а на цьому все. Я знову дякую усім-усім, хто ще до цього часу пише коментарі під моїми відео, підбадьорює, слова підтримки. Це дійсно дуже важливо і приємно. І саме це і дарує нам ту незламність, яку на сьогодні ми маємо, і завдяки якій ми вистоюємо. Я не хочу казати виживаємо. Ми вистоюємо в цій ситуації, і я вірю, що зовсім скоро вже все буде добре. Усім миру, усім добра, усього найкращого. До нових зустрічей!